Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і ласкаво прошу на моєму каналі. Сьогодні ми на моїй англійській дачці. Глянемо, як тут справи. Хризантеми розквітли на повну силу. Високий вітер поламав, попадали. Ось ці букетні, вони такі гарні, тримаються компактно. В кінці ділянки настурція ожила, з насіння почала рости нова. Ось така краса, вони такі насичені. Тут висить моя люфа. Я хочу її сьогодні розмотати і подивитися, чи вже закопати, чи викинути, чи почорніла. Теж вона не встигла засохнути, почала гнити, змерзла. Хоча морозів як таких не було, вона просто не витримала холоду. А холод це десь п'ятнадцять-тринадцять, плюс десять днем, вночі десь було три, плюс три пару разів, а так плюс десять, плюс п'ять. Ось такий зараз має виглядачка. Пройдуся. Після дощів багато чого жило. Якийсь перепилений кабачок. Помідори так і зелені, починають гнити, все вже. Зато квіти. Просто. Квіти неймовірні. Такі величезні. Я навіть не можу передати, наскільки вони великі. Ось. Як латаття у лілій. І навіть ці строкаті. Ось. Це настільки їм сподобалось, що прийшов холод і дощі. Настурці просто буяють. Помідори гниють. І хризантеми в кінці городу. Ой, які вони гарні. Просто все таке коричневе, страшне, а хризантеми гарнюні. Смородина скинула листя. Одна, друга ні. І порічка ще тримає. Дивно, що одна скинула, а інша вся в листі. Ось такі справи.
Такі вони різні, і жовті, і теракотові. Ось. Минулого року були ще такі яскраво червоні, але вони чомусь немає їх. А це у мене була жовта, жовто-біла ось ця пістрява. Вона перезапилилася з оцими всякими звичайними. І з неї ростуть ось червоні, і та ще й квіточка строката. Оця дуже гарна. Як навесні будуть сходити молоді, і буде видно, що пістряве листя, я тоді їх буду розсаджувати по городу, щоб пістрявенькі були. Вони навіть без квітів гарно виглядають. Такий яскравий кущ. Ну, він висотою десь сантиметрів сорок. Такий дуже високий. Чорнобривці. Оранжеві вирішили перед морозами порадіти мене. Календула ожила, але це така пишна, жовтенька, незвичайна, а серед пишних. У мене ще така була пишна з темною серединкою, оранжева пишна. Різні були, але щось вони цього року в засуху не хотіли рости. Ой, джмелики. Сьогодні тепла погода. Ну, ось наполовину пишні календули з темними серединками, оранжеві теж пишненькі. Залишки хризантем я тут позрізала на букети. Дома у мене букет стоїть дуже гарний. Не очікувала, що ще майори цвітуть. Ось, на цьому поки що все. Дякую за увагу. Заходьте ще і до наступних зустрічей.